Існування нині святкує Харківське відділення всеукраїнської мережі «Люди, що живуть з ВІЛ». Нині допомогу тут отримують близько 2000 осіб, півтисячі з них засуджені, що перебувають у виправних колоніях. ЛЖВ не тільки супроводжує інфікованих соціально і психологічно, але й активно працює над первинною профілактикою вірусу імунодефіциту. Наразі має численних однодумців і партнерів. Їх вітали на власному ювілеї.
10 років тому їх було не більше 30. Вони зібралися, аби спільно допомагати таким, як вони, інфікованим. Суспільство тоді від ВІЛ-позитивних просто відхрещувалося, а лікарі опускали руки. Так починалася історія харківського відділення ЛЖВ. Нині в організації допомагають тисячам соціально, матеріально та психологічно. Поруч із тим, мета номер один – це профілактика і формування толерантного ставлення до людей, що живуть зі статусом. Дивлячись назад, представники організації переконують, працювали недаремно.
Все сейчас прекрасно понимают, что хорошо, если ВИЧ-инфицированный принимает лечение, если он не боится прийти в больницу, если он не боится обратиться за медицинской помощью. Потому что если он принимает лечение, инфицироваться половым путем от него практически невозможно.
Наразі ЛЖВ має чимало однодумців. До їхньої справи долучаються волонтери, посадовці, психологи і медики.
Не всегда наши пациенты слушают то, что врач говорит, медик говорит, а вот своих товарищей, особенно тех, кто, может быть, и переболел, и перенес тоже туберкулез, они слушают охотно, воспринимают все это и помогают, конечно, ему значительно.
Плани на роки прийдешні вже мають, хочуть вийти за власні рамки і зробити допомогу ще більш комплексною.
Мы хотим закрыть цикл, мы хотим закрыть социальный цикл, чтобы человек от нас выходил, не просто получив информацию о ВИЧ-инфекции, не просто начав прием терапии, а чтобы он еще понимал, как ему устроиться на работу, что он может, и у него была поднята самооценка.
Анна Чередниченко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.
1 вересня відзначають День знань і вітають вчителів. Останній день першого місяця осені вшановують.